Будь ласка,
Ось, будь ласка, тут є на дорозі, можна стати. Що з вами? Нема машин, нема машин, нічого немає.
а там я не буду мішати рухові, так? А я рухові не буду мішати.
Включіть аварійну, о, знак аварійної остановки, поставте і розгружайте.
Молодий чоловік, я не буду рухові мішати.
Ну ви рахуєте, це нормально ви стали.
Я не буду рухові мішати.
Тут ви мішаєте людям, я вам чесно кажу. Тобто, ну.
Портити зелену зону, так, і пішоходи йдуть, я буду йти з колясочкою, буду такі молоді люди, ну не є таке.
Це вони припаркували, ви розумієте, це вони перепаркували так.
От ви, от ви тут е, отаке зробите, і що далі?
Дай мішки. Я вам зараз скажу, де тут директор, я вам зараз скажу. Ми тут опорти, ми тут приведемо в порядок.
Та ви нічого не приведете.
Ви собі приводьте, але так не можна.
Дивіться, тут розривали дорогу, дивіться, що, привели в порядок. Так само ви не приведете в порядок.
І що ж добро зробили для того, щоб привели в порядок?
Так не я розривав, дивіться, що зробили.
Ні, ви для того, ви прийшли тут добро робити.
Так я живу в Україні нашій.
Чекайте, що тут? Добре, да. Що йому вчити?
Ви хто?
Що кажете?
А ви хто?
Я громадянин України, ви хто?
Я питаюсь, я теж громадянин України.
Ну,
Ну, що?
Ну беріть лопату, розрівняйте
ви рахуєте це в порядку вещей?
Дальше, дальше. Я рахую, що в
тоді це.
Ну добре, ви рахуєте, будь ласка.
порядку вещей. Що, що у вас не, не
Ні,
Ні, ну це вже
добре?
нічого.
А я рахую, що добре.
кумарить, просто кумарить.
Добре, будемо сказати протокол, яка різниця.
Ну, добре. Ну, так скажи,
Водія.
Я тут
попробуй склади протокол.
Це не є
мастер
Та не
Слухай.
чоловік.
попробую, попробуйте.
стою від рана до вечора. Ви розумієте, він прийшов.
Чекай, Ліза, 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 займайся своєю роботою.
Будь ласка, водій, посвідчення водія техпаспорт, будь ласка.
Дайте, дайте, що? Свідчення водія, техпаспорт, чого? Ви працівник ДАІ?
Так.
Давайте.
Ви будете директором чи хто?
Да.
П'ятого ЖЕКа, да?
Да.
Ну, але ви так сказали собі запаркувати машину, що так правильно?
Да.
Де машина?
Да.
Ну то ж не можна так, самі розумієте.
А як можна?
Ну, як думаєте, на тротуар на грузовій машині заїхати?
Поясніть мені. Поясніть мені, як можна.
Ну, стоїте.
У нас є, дос... є виписувався, виписувався дозвіл, що на переїзд.
Згідно правил можна.
Зрозуміло, згідно правил можна грузити це, вивозити, виконувати свої службові обов'язки. Як нам можна?
Дивіться, я вже тут сорок хвилин чекаю вас.
Ну, чекайте, ну.
Я попросив нормально людей. Жінка йшла з коляскою і не могла пройти. І ви рахуєте, це нормально.
Попросили, вони...
У ту сторону жінка поїхала з коляскою.
Жінка чекала з коляскою, поки ви відійдете. Ви дивіться, ви від'їхали, називається.
Жінка поїхала з коляскою в ту сторону.
Ви від... Та в мене є, я, я все зафіксував.
В ту сторону поїхала жінка.
Я вас по-нормальному попросив.
Можете сам кричати. Ну, що далі?
Привіт.
Хочете допомогти місту? Візьміть, я кажу, візьміть лопату, поможіть.
Я допомагаю місту.
Ну, не можна потім.
Я допомагаю місту, бачите?
Що не можна?
Ну, самі ж ви, директор ЖЕКу, самі ж, самі ж тут отаке насмітите, потім боретесь.
Що? Ну чекай, так що насмітите? Так ти, ти бачиш, ти прийдеш, ти прийдеш після того, коли тут буде, коли закінчено буде, четверта машина мусора вивозиться.
Та ви більше робите бардака, чим порядку.
Це я носив, це я туди носив мусор.
Ну, але люди звертаються, так ідуть і пішоходи, так і мамка піде з коляскою.
Ну хорошо, ну собі що, мамка піде, все не пер...
Да.
з'їхали в сторону, з'їхали.
Поки раз не з'їхали, поки раз тут бардак навели і далі.
Зараз підметуть, закінчать роботу і після, по закінченні роботи прийдете, приймете чистоту території.
Ну, ми не можемо прийняти, ми поки раз...
Що, що?
Петричку, да, правильно? Петричка.
Не слышу, що, що, ну спроси, що вона хоче?
А йдіть подивіться. Ідіть подивіться. Ідіть подивіться. Де? Покажи. А ну спустіться, подивіться. А, ну хвора. З балкона тобі видніше, як мені зверху, да?
Тоді. Чому тоді, ну, образно ви директор, як не сказали, там поставити машину, поставити знак один, включили аварійку, і руху не буде заважати, буде виконувати роботу. Ну ніяк не можна тротуар перекривати або е, забруднювати проїжджу част- е, тротуар або проїжджу частину. Ну, не можна.
Тротуар буде, тротуар буде почищений по закінченню робіт.
Ну, ви так не, ви так не мали заїжджати на тротуар.
Ну, добре.
Я з цією, я з цією машиною
Ви обмежили рух пішохода на даний момент.
Стань, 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 стань,
їжджу по зелених зонах.
Що тепер?
стань, стань.
По зелених зонах їжджу з цією машиною, мусор забираю, це можна їздити, теж не можна їздити.
Ви собі їздите.
Та порушуйте правила дорожнього руху.
Ну ви тепер перекрили тротуар. Тротуар має бути
Тут, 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 тут скільки, скільки по тротуару положено? Метр двадцять для того, щоб приїхали з коляски. Є метр двадцять?
Два метри положено, але ви тільки що перепаркували.
не, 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 не менше двох.
Я просив півгодини вашого водія. Півгодини я просив.
Секундочку, ну тільки що перепар, перепаркували,
Ви мене не
Я вас
перепаркували.
просили півгодини.
просив, я до вас особисто підходив.
Ні,
Ви мене півгодини, ви мене на півгодини, ви мене півгодини не
Я до вас особисто підходив. Я кажу, перепаркуйте, будь ласка, машину.
Складемо на водія
вговарювали.
Тільки що.
Все.
адміністративний протокол. Чому перекрив тротуар?
Алло. Да. Я зараз біля, біля міськвиконкому буду через п'ять хвилин. Ні, я тоді на дві години у нас нарада, то це. Ага. Угу. Ну потім тоді пізніше зустрінемося. Добре. Угу. Добро, давай. Добро вам, да.
Складемо на водія адміністративний протокол.
І що?
Чому на тротуарі припаркувався?
І що далі?
Випишемо штраф.
Да?
Да, і дам тоді вимогу, щоб, ну, можу водію, можу, якщо то у вас майстер або хто, дівчинка, щоб прибрали.
Угу, угу.
Ну, я розумію, що ви при, тут приберете, але все одно дам вимогу, щоб прибрали.
Угу.
Плюс до цього протоколу, що ви перекрили тротуар.
Хорошо. Хорошо. А тепер давайте позвонимо. Ми вже зранку дзвонимо, ви приїхали сюди нам вчити. А тепер зранку ми дзвонимо сюди два наркомани, які здійснили пожежу. Нема нікого.
Ну, що кожного робота є своя, розумієте. Я представник ДАІ, і тим більше приїхав, не буду казати, що на своїй машині, ну, виконував тут свої функціональний обов'язок.
Кожна робота є своя. Ну, так... Добре, складуйте протокол. Ви складуйте протокол. Що далі?
Де ваше іменно тут і працюєте, так? Як називається?
Да, да.
Водій, ЖЕК,
Прошу.
Водій, да, водій.
ЖЕК номер п'ять.
так, да?
Да.
Як ваше прізвище?
Ну, я інспектор відділу ДАІ, лейтенант міліції Місаруш Роман Васильович.
Місаруш?
Роман Васильович, так.
Так, все, закінчено. Ще багато там?
А то ви теж там їздили, ви тому.
Да, так от бачиш, як Рома, як воно є.
Алло, Степанович, ви де?
Ви рахуєте, це нормально, давай.
На базі.
Слухаю.
Та не слухай, а слухайте. Ну ви рахуєте, це нормально.
Таке, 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 таке.
Просто. Ну, це, так, це такий у нас менталітет український.
Будьте ласка, візьміть папочку, поїдьте на Джамбула, поїдемо вам покажемо.
А це нормально, во що після себе лишили? Що ти від мене хочеш, хлопці?
Так хто я це зробив?
Ти хочеш, ти хочеш, не чекай, ти хочеш, тут наведуть порядок, ти хочеш, щоб люди носили тут мусор на вулицю аж туди, щоб комусь на машину впало, щоб комусь на машину впало.
Ну це я зробив. Куди я сюди? Два метри я хочу, щоб вони про. Два метри.
Що, що? Да, я на Джамбулу. Та, біля садика. Да. Тут е, грузова стоїть, не я тут зелена дуже. Угу. Ти маєш фотографію?
Да, звичайно, я все маю, Рома.
Ну, тобі це треба, люди добрі.
Все маю. У мене фотографії, відео, все маю.
Зараз вирівняємо, люди добрі.
Девушка.
Сейчас заключится вам телефон, братуха.
У мене все нормально з телефоном, ви не переживайте.
Викинеш.
Убирати.